Вітаю вас на каналі. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам знову показати кущ аватара під навантаженням. Минулого року я вже показував цей кущ. Це прищепа вже її в цьому році чотири роки на цьому кущі. І давайте подивимося навантаження. Багато хто писав, що я в цьому році має нічого не буде, тому що мало визрівшої лози. Ну, давайте пройдемося і подивимося, як показує, яке навантаження в цьому році аватар. Дивіться, починається, кущ зайняв приблизно п'ять з половиною метрів. Ось дивіться, рухаємося. Тут трошки кишмиша сказки. Ми зараз одну площину пройдемо. Ось дивіться, скільки їх. Да, в цьому році дуже довгих ягід нема. І є ось отакі. Також дуже довгі. Давайте до кінця пройдемо. Бачите, такі доволі є з ямочками такі. Доволі це є, щось затяглося трошки. Бачите, більші і менші. І бачите, є такі по пів кілограма, по сімсот грам. Ось на, на кінці ми зріжемо з вами, подивимося, які ось тут дві потужні грони. І закінчується ця сторона. Давайте зараз перейдемо в середину і подивимося, цей, яке навантаження з другої сторони. Ось ми перейшли на іншу сторону. З цієї сторони трохи менші грони, але їх так само, от, давайте подивимось, доволі багато. Да, випади є в центрі, але от подивимося далі, от дивіться в довжину, майже як минулого року, повністю е, до кінця шпалери є урожай. Зараз ми перейдемо і я більш детально розповім, що я думаю про цей сорт, як його навантажити, чи варто з ним працювати. Залишайтеся. Минулого року в мене був тут перший урожай. Емоційно вийшло у мене таке більш відео. Тепер я більш детально розповім, що саме я думаю про цю гібридну, про цей сорт. Ось ви бачите, другий рік підряд мені вдається навантажити його досить потужним урожаєм. Що б я радив, би, багато хто вже посадив цей сорт для себе. Це перше, це довга обрізка, два, два з половиною метра, три. Рукава треба залишати. Він краще себе показує на довгі обрізки. Тоді треба його максимально, якщо у вас немає урожаю на кущу у перші два роки, тому що перші два роки багато хто каже, що він не закладає навіть сигнальний грон. Треба максимально його завантажувати лозою, щоб отримувати такі помірні пагони. Ось дивіться, помірні пагони. Я вже минулого року показував на обрізки, що це значить. Невеликі по товщині, такі як олівець, чуть товстіші.
Тоді можна е, за рахунок цього довгого рукава, вона краще закладає плодову бруньку, цей сорт. Ще би, як на мене, потрібно по два рукава закладати на проволоку. У мене тут верх-низ закладено, хто захоче подивитися, як я восени обрізав. Так, бувають ягоди дуже довгі. Ось дивіться, як порівнював минулого року з мізинцем. Ну, так само. Є такі дуже довгі, такі, дивіться, от я показую, як мізинець. Є і коротші. В цьому році мало було вологи, є і коротші. Клас безнасінневості нема, нема, на мою думку, нема чого перевіряти. Тут стопроцентний кишмиш, вже перевірено. Зараз ми зріжемо з вами е, такі великі грони і покаже, я покажу в цьому році на цьому кущу найбільші. Давайте виріжемо дві грони. Зараз оцю. Така, дивіться, гарна. Перейдемо до вагів. Ось дивіться, яка ягода. Дуже товарний виноград. Хто навчиться з ним працювати, для сім'ї, для продажу, це, ну, як на мене, дуже супер, супер, суперова, суперовий сорт, якого, як скажемо, конкурентів, як на мене, поки що немає по зовнішньому вигляду. У смаку тут гармонія, хрустка ягода. Якщо підживлювати його правильно і навантажувати, гарно набирає цукрів, шкірка при їжі не відчувається. От давайте перейдемо до вагів. Я зараз зважу пару гронок найбільших на цьому кущі. Минулого року я зрізав його дуже пізно, в цьому році аномальна жара дає можливість нам так рано зібрати урожай. Не хочу тримати більше його на кущу. Ось дивіться, сімсот п'ятдесят грамів. Зараз я ще виріжу якусь також оцю, на мою думку, мабуть, буде найбільша на цьому кущу. Зараз ми її зважимо. Ось дивіться, це найбільше на цьому кущу. Дуже, дуже гарна. Зараз ми цю приберемо. Це для того показую, що є в аватара грона, якщо правильно навантажувати, працювати з ним. Ось бачите, кілограм гронка заважила. Ось такі вони потужні. Дві грони. Давайте ще пару слів. Що б я хотів сказати? В нашому регіоні, хто буде собі садити цей, цей сорт, вона буде визрівати на кінець вересня, це буде десь орієнтовно двадцяте двадцять п'яте число вересня. В цьому році це не показник, тому що всі знають, що в цьому році, році такі аномальна така температура літня, два місяці було великої спеки, і тому він раніше у нас дозрів. Фарбуватися він в мене почав десь в середині липня. Як для мене це було теж відкриттям, що так рано може аватар фарбуватися в нашому регіоні.
А так, в загальному я задоволений цією гібридною формою. Е, Користуйтеся порадами. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!